Вітаю на огляді нашої нової системи «Персональний хаб для тренера». В ній ми допомагаємо тренерам вести облік своїх клієнтів і також відразу допомагаємо і клієнтам наших тренерів зручно бачити свій розклад і бачити статус по своїм тренуванням, скільки було використано, скільки залишилось і так далі. А що ми маємо в нашій системі? На сьогодні ми маємо розклад. Розклад поділяється на сьогодні, завтра, тиждень, місяць, коли тренер може собі спокійно його змінювати по зручним форматам. Далі маємо клієнтів, саме базу наших клієнтів, вони поділяються на активних і неактивних, і абонементи. Взагалі, як буде працювати тренер? А клієнт до нього прийшов, оплатив послугу, і тренер створює клієнту карту. Натискає кнопочку No Page і створює карту. Пише, наприклад, Максим Шаповал. Поки система сформовує карту, от бачите, знизу вантажиться, ми додаємо фото нашого клієнта, додаємо номер, наприклад, додаємо гендер, і якщо там потрібна якась інформ... друга додаткова інформація, ми можемо її адаптувати під вас, під кожного окремого тренера. І вказуємо початок тренувань. Далі у нас є нотатки, які бачить і клієнт, і тренер. У нас є абонемент, який бачить клієнт і тренер, і розклад тренувань. Також є елемент «Мої заміри». Тобто ми можемо додати ще відео, огляд, де як правильно робити ці заміри, і відразу відслідковувати. Ну, давайте по-інш-, зверху вниз підемо. Перше, додати абонемент. Є вісім, є дванадцять, є п'ятнадцять, все за вашим бажанням, говорите, ми робимо. Абонемент на вісім тренувань. Натискаємо кнопочку, створюється абонемент на вісім тренувань. Як бачите, активний нуль з восьми. Далі створюється дата, коли його було, так сказати, придбано, активовано, і відразу під нього створюється незаплановані вісім занять. Тут це дуже просто, тренер вже домовляється з клієнтом, коли він бажає запланувати, і вказує, що, наприклад, перше тренування, дата, час. Давайте сьогодні тренуємося якраз, і це, наприклад, буде, натискаємо кнопочку Include Time, наприклад, на там восьму ранку. Все, система розуміє, що на восьму ранку, і ми змінюємо статус «Заплановано». Далі тренер в кінці дня може собі відмічати або там після тренування відмічати, що тренування пройшло, відбулося чи не відбулося. Далі, коли тренер відмічає, що тренування відбулося, тренування потрапляє в, в інший, так сказати, підпункт, нижче відбулося, і ми бачимо, що з абонемента, абонемент активний, один з вісьми занять вже активовано, тобто абонемент використовується. Якщо ми зробимо таку саму історію по нашим, по факту, всім елементам, всім тренуванням, то е, абонемент буде закінчився вісім з восьми. Тобто клієнт може спокійно відслідковувати собі, чи закінчився, чи не закінчився абонемент. І коли знову клієнт новий прийде, або цей же самий говорить, що ми продовжуємо, я купую, наприклад, дванадцять раз. Тренер натискає кнопочку дванадцять, і в нього створюється новий абонемент, в якому він відмічає тренування. Натискає «Відбулося», і відповідно активний один з дванадцяти. Також є мої заміри. Ну, ми розуміємо, що коли ми приходимо в зал, нам потрібно відслідковувати наші цілі, наш прогрес. Відповідно, тут також є можливість відслідковувати прогрес. Пишемо, що наша ціль сто кілограмів, на зараз ми маємо вісімдесят. Відповідно, наша ціль на двадцять відсотків вже, двадцять відсотків залишилась. Правильно? Правильно. Тут ми вказуємо перший тиждень, що ми вже набрали там три кілограми, вісімдесят три. Другий тиждень вказуємо вісімдесят п'ять, і ми вже поступово рухаємося вище, вище, вище. Тобто там на п'ятому тижні ми вже сто кілограмів. Відповідно, вітаю вас, ви дійшли до свого прогресу в вигляді сто відсотків. Якось так. Зі сторони клієнта все дуже просто. Ми для того, щоб клієнту поширити цей наш допис, натискаємо кнопочку Share, натискаємо Publish і публікуємо. І далі оце посилання, яке у нас тут є, ми його надсилаємо нашому клієнту. Клієнт бачить свою, свою інформацію, нотатки певні, бачить абонемент, скільки абонементів залишилося, скільки ще є тренувань, всі абонементи, в принципі, свої бачить, і бачить всі тренування. На жаль, він не може їх змінювати, але він бачить, коли в нього яке тренування заплановано і на коли. Ось, якось так. І, в принципі, може все відслідковувати. Також мої заміри спокійно може відслідковувати. Якось так, система зручна. Якщо бажаєте замовити собі індивідуально або придбати саме цю систему, звертайтесь в Директ.